Ні, ми тепер всім кажемо.
Ми кажемо, так, ми з гордістю заявляємо, що нам вже, що в нас так.
Нас не питають.
Тому трошки подивіться, чи вас там видно.
Так, ми дуже раді, ми дуже задоволені і дуже щасливі.
Трошки назад.
Напевно, що я розпочну, тому що, дякуючи Оленочці, яка дуже делікатно, ота як людина, яка розуміє психологію людини, донесла мені інформацію, я не почула, це зрозуміло, це для всіх зрозуміло, що людина в перший момент не чує. Але пройшов певний період часу, 4 місяці, Оленочка ще раз мені нагадала, і я сказала, я цей продукт хочу пити. Знову ж я довірилася її, що вона сказала, в тебе буде гарний результат, тому що в мене була зломана рука. І вона дуже довго мене турбувала. Тому, я кажу, я Оленочці довірилася, почала приймати, і я отримала дуже гарний результат. Та я казала, що я вважала себе ідеально здоровою жінкою, бо не пила ніяких медикаментів і жодних БАДів я не вживала. Тобто я казала, я включаю голову і хочу бути здоровою. Хоча, та як Орест каже, ідеально здорових людей немає, тільки недообстежені. От, тому я Оленочці дуже дякую, що я тут, в цьому такому, неймовірному товаристві, кажу ще раз і повторюю, дякую Господу Богу, що я саме тут. Тому що коли спілкуєшся з людьми на одній хвилі, це реально розумієш, що ти в тому місці, там, де ти маєш бути. Бог веде туди, де ми маємо бути, і за це треба дякувати. І я кажу, можу про це вже і продукт багато говорити, але ще раз хочу подякувати Оленочці. <laughs> От, і нехай Оленочка тепер.
Всі би нас чули.
Так, от власне.
Шкода, ну, значить, не прийшов той час для людини саме зараз, наприклад, почути. Бо є люди, що чують, а люди, які почують, то зовсім інші речі. Головне наша справа, щоб ви почули нас, люди.
Ви хочете забрати бізнес у ритуальних послуг?
Так. <laughs> Наша місія, да. У мене та...
Ми хочемо, щоб всі були здорові, щоб всі були щасливі, щоб всі радувалися життю і насолоджувалися тим життям, тому що Бог нам дає життя одне на цій землі. Ми підемо всі рано чи пізно, ми підемо десь кудись в інший світ, але ми маємо бути тут щасливими і дарувати радість іншим.
Так. Ну, тепер скажи, сьогодні яка тема? Вага.
Вага!
Ну, скажи.
Так, я скажу, якщо по вазі, то коли я почала споживати продукт, я скажу так, що мені 55 років, і якраз мені 55 років, я стаю на вагу, а в мене 65 кілограм. І я собі думаю, мені треба мати 55 кілограм, 55 років, метр 55 росту, і треба ще 55 кілограм. І тут я починаю пити ЛФ8, рідкий солодкий, і я вам скажу, за місяць часу мінус 10 кілограм, і я важу 55 кілограм.
Супер!
Ви молодець.
Класно!
Це по вазі, якщо тема наша сьогодні по вазі.
Там, у мене за перших 3 місяці мінус 7 кілограм, і, в принципі, воно 2 роки я вже п'ю, більше ніж 2 роки, і вага тримається. Ну, плюс-мінус там буває всяке, кілограм, мінус, плюс. Але то, що правда, що тримається. Ну, багато інших результатів. Сон, ЖКТ, все як у всіх вдома. Так, хронік таких великих не було, ну, по жіночому, де там щось, ну, вирішили сукупними зусиллями питання, продовжуємо приймати. Я задоволена дуже. На даний час основні продукти я п'ю, це ранішні, вечірні капсули, редженер, то в мене такий на постійній основі, да, набір всіх.
Набір. Ось є. Якраз зелені капсули до зеленої кофти, зелені капсули до біленької, так що оці капсули повинні бути в раціоні в кожної людини. Не для того, щоб лікуватися, а для того, щоб бути здоровим. Оздоровлення. Це продукт харчування, який допомагає просто оздоровлюватися. І ще обов'язково треба додавати водичку, пити гарну водичку, корисну водичку, щодня починати ранок із теплої водички, і тоді шлунок і всей органи будуть працювати так, як має бути.
Так.
До речі, ще можу сказати ще один свій результат, який мене, я казала, я ніколи не акцентувала увагу на цей результат, але в мене аутоімунний тиреоїдит, і в мене дуже високі були ТТГ. Ну, споживаючи, власне, цей продукт LF8 і Exceller, в мене показники на 1,5 одиниці впали, що це дуже мене радує. Тобто я не думала, не акцентувала увагу, але мені ендокринолог приписала гормон, не пам'ятаю вже який, але я його не пила, почала пити це, і результати були дуже гарні, що мене дуже порадувало. Це як результат.
Чудово.
Так що ми п'ємо і всіх вас запрошуємо.
Чудово. Дякуємо.
Молодці.
Рекомендую.
Виглядає.